ми разом. Я Ірина Штогрин. Вітаю сьогодні. Про етнічних росіян, які підтримують Україну, і феномен російськомовних міст, які не піддаються сепаратизму. Дослідити цей феномен допомоги, підтримки України у протистоянні з агресором і сепаратистами, феномен російського патріота, російськомовного патріота, ми запросили до студії людину, яка себе називає русським націоналістом в Україні. Це е, редактор інтернет-ресурсу Петро і Мазепа Олександр Нойніц. Вітаю Здравствуйте. вас! Здравствуйте. Чи було для вас відкриттям те, як відреагували росіяни етнічні, які живуть в Україні, громадяни України, і російськомовні люди на сепаратизм і на агресію? Да, мені не понравилось мені. показалось, що колабораціонізм слишком высок среди, э, серед українців э, російського русского происхождения. Мені казалось, що він буде гораздо ниже. Я разочарована. Якби ви розставляли оцінки, роздавали оцінки містам, в яких переважно розмовляють російською, то яке б місто було б найпатріотичнішим на вашу думку. Киев действительно наиболее патриотичный из городов в Украине на данном этапе, как бы среди всех городов. Может, тут просто набагато больше населения? Здесь более образованные люди. ну, Просто как бы исторически в Киеве больше денег, сюда стекаются более образованные и какие-то мыслящие люди. И поэтому как бы, в Киеве у населения статистически получается более здравая, выважена позиция. Просто потому, що Київ, в зачет того, що він є економічним центром, он стягивает в себя найбільш конкурентоспособное населення. И если, ну исходя из этого, Київ найбільш патріотичний, ну наиболее антироссийский. просто тому що це более логично. Знаєте, люди, які нас дивляться і слухають, от не одразу зрозуміють, чому людина, яка називає себе російським націоналістом. Водночас каже, що вона проти Росії і проти тієї політики, яку веде ця держава проти України, тому що єдина логічна позиція руського чоловіка і руського патріота заключається в тому, щоб бути противником Путіна і Російської Федерації в її текущому форматі. а все остальное происходит исключительно из-за того, что как бы, человеку в голову забивается пропаганда насильно молотком. Есть люди, которые считают, что русский должен быть за Путина. В России, э, ну, как бы, в России русские националисты исторически против Путина и его политики. Много-много лет подряд. Вот сколько, сколько Путин был вот при власти, столько времени э, они задают ему вопрос, как бы, дорогой Путин, а почему ты э, не говоришь слово русский, а говоришь многонациональный российский народ? Тут. Але ж насправді Росія таки реально є багатонаціональною країною, скажімо, як Одеса у цій складній ситуації, яка рік тому видавалася дуже однозначною щодо Одеси, з точки зору песимістів, виявилося, що досі Одеса переважно є українською. Чому дізнавався Михайло Штекель? Одеса проросійські сепаратисти планували включити її до псевдодержави Новоросія. Втім, під час так званої руської весни створити незаконне угрупування Одеська Народна Республіка так і не змогли. В першу чергу, завдяки людям, які несподівано, але впевнено підтримали Україну, а не Росію. Журналіст Олег Константинов, патріот України, до анексії Криму Олег підтримував ідею федералізації та другої державної мови. Але тепер все змінилося. Радикалізуватися мене заставили кримські події, тому що це була однозначна. Цинічна нагле акт агресії, окупація полуострова, розруження наших воїнських частин. Ще одним неочікуваним патріотом стала Альона Кулік, російська громадянка з Мурманська. Понад 10 років вона прожила в Одесі. Після розстрілу майданівців на інститутській стала активісткою. Я паніла, що рамки востання переходять вот в эти самые военные действия. То есть людей починають просто убивать. То тобто есть такого безпреділа. Допустити просто нельзя була. Тепер Альона майже щотижня возить допомогу армії. Розповідає, що її друзі з Росії заздрять силі духу українського народу та змінам в країні Іменно від нас, от, от людей обыкновенних, скажем, да, которые нікак не причасник політики, ніколи не були причасником громадської діяльності. Тут нас зависить. Ну можна сказати, все активно про українську позицію має і одеський музикант, лідер гурту Цирк Сергій Бакуменко. У лютому 2014 тисячі він організував опозиційну вуличну виставку. Почалась в нашій країні велика пір'єна, тут очі больша підміна. Я це почувство. Вихватів серцем і захотів, щоб да строй був смят, щоб більше ніхто не воровав, щоб населення перестало нуждатися. Музикант допомагав пораненим бійцям в одеському санаторії Лєрмантовській, щоб зібрати кошти, провів три артфестивалі під назвою Укроп зібрали близько 40 тисяч гривень. Також Сергій Бакуменко написав пісню Слава Україні. Слава Україні, слава слава, часи, свободи. Дух. Михайло Штекель, Одеса. Ми разом, оця формула. Е, треба покращувати життя того міста, яке там любиш, чи з якого вийшов, чи якому живеш. Вона пояснює те, що відбулося і відбувається в Одесі. Мені здається, що первічна імператив, по якому люди стали сопротивлятися, цій таї, ерунде, которую назвали «Русской весной», это как бы принцип, а почему вы будете учить меня жить. Мы можем критиковать Украину, потому что ну, Украина – это страна проблем огромных. Но на основании чего приходят какие-то люди и рассказывают нам про эти же самые проблемы, и на основании этого хотят нас лишить, это Украина, совершенно непонятно. Но, в общем-то, я думаю, что это и произошло. То есть одно дело, когда мы говорим, что в Одессе куча проблем, мэр э, является коррупционером, там, и э, милиция является преступниками, а с другой стороны, когда к нам приходят люди и говорят, да, действительно, у вас э, плохой мэр, плохая милиция, поэтому давайте мы заменим милицию на российских солдат, а мэра на Моторолу. Никакой логики в этом утверждении нет. То есть первичная водная правильная, мэр плохой, но зачем его менять на Моторолу и станет ли от этого лучше, ну, не очевидно. Чи допоможет вся складна ситуация, яка все-таки изменить украинских мест? И украиномовных, и российскомовных. Если наше Общественные активисты э, смогут найти в себе время и силы. А... тратить их не только на поддержку армии, но и на э, тыловые вопросы, то в таком случае, да, нас ожидают какой-то скачок вперед. Если мы будем контролировать нашу власть. Если мы не будем, ну, тогда ничего не произойдет. Нас ожидает сценарий 2005 года, только чуть похуже. А вот вы лично, Почему чему начали заниматься волонтерством? Я понял, что мне будет очень неудобно спать по ночам, зная, что мои друзья там в 28-й бригаде. Живуть так, як ані живуть. У мене появилось желання, як то облегчить їх життя. Ну, зараз ми перекажемо ще одну історію, яка теж приблизно означає те саме, що якщо людина в щось закохується, якщо вона хоче жити в цьому суспільстві, і якщо вона розуміє, що по-іншому не можна, то тоді вона стає. Патріотом, навіть і російськомовним. І слово навіть тут зайве. Це власне спрацьовує мій український стереотип. Історія з Харкова перекаже її Анатолій Мажора. Він розмовляв із Кирилом Гончаром, який приїхав як музикант з концертом до Харкова, закохався в місто і залишився. Я родился в Москве, закончил школу, пытался закончить несколько институтов, университетов, внезапно приехал в Харьков, выступили, а потом через два месяца переехал в Харьков. Здесь люди значительно более свободные, раскрепощенные, более веселые. И более умные чаще всего. Может быть, мне такие попадаются, но вот мой нынешний круг общения значительно более интеллектуален, чем там, московский. Когда мне предлагают вернуться в Россию, я не хочу. Мне, у меня там делать, в принципе, нечего. И мне интереснее здесь. В целом, вот то, что у меня здесь сейчас есть, мне нравится больше, чем то, что у меня могло бы быть в России. Я полюбил Украину в том числе за культуру, что художники, что музыканты, по всем фронтам. Украина... Не то, что выигрывают у других, мне просто нравится то, как это здесь течет. То есть я не назову патриотизмом, потому что ну, патриотизм очень размазанное понятие. Но любовь, наверное, больше есть к Украине, да. Це програма Ми разом. Я Ірина Штугрин говоримо про феномен підтримки України її російськомовними громадянами і етнічними росіянами. У студії головний редактор інтернет-ресурсу Петро Мазепа, русський націоналіст, як він себе називає, Олександр Нойнець. Олександре, є така річ, яка характеризує стосунки, як ви кажете, правих, ну ви кажете справа. І вважається, що правий українець. Він проти того, щоб в Україні люди розмовляли російською мовою. Я спеціально це спрощую. А правий росіянин він проти того, щоб хто-небудь йому вказував, якою мовою розмовляти. Дуже часто ці баталії можна побачити у мережі Фейсбук або в інших. Таких інтернет-ресурсах які дозволяють лаятися ось фактично в режимі онлайн, як ви пояснюєте. Те, що війна у мовному питанні не потрібна. Я взагалі не вважаю, можливим, э, або хоч скільки-небудь актуальним спорити по язиковим питанням. Я це приймаю, як ну не знаю, где-то в Курахово якісь люди обстрілюють наші війська із Града. І там вот майор і капітан сіли і почали обсуждать. А действительно ли нам потрібно говорити на русскому язике? Наші команди Ні, давайте говорить на українському. Чи навпаки, э, мабуть, нам треба розмовляти російською, тому що ми тут всі з Одеси, нам треба размовляти российским. Да нет, неправда, давайте воевать, а потом уже мы разберемся по поводу языков. У нас сейчас в Украине очень много проблем, у нас война и экономические проблемы. И в этот момент какие-то люди, называющие себя правыми, начинают обсуждать вопросы культурного доминирования. Да при чем здесь это вообще? Таким образом, ну, мы действительно подыгрываем на самом деле Путину и всей этой пропаганде, потому что мы исходим из вводной, что какое удивительное дело русскоязычные люди могут выступать против Путина. Давайте обсудим, ребята, может что-то в вас не так, может как... Как это не... Да нет, ребята, наоборот, вне зависимости от языка, на котором люди говорят, на греческом, на, на не знаю, на, на специальном одесском наречии седьмого километра, все люди должны быть против Путина. И то, что часть из этих людей говорит по русски, ну да, это еще раз подтверждает, что так и должно быть. То есть исходя из чего мы вообще считаем, что права на, на русский язык они каким-то образом э, принадлежат именно России. В Америке живет э, то, то ли два, то ли три миллиона русскоязычных. Э, граждан. Они что? То есть, ну, они не являются гражданами Америки, не являются патриотами Америки, являются. И если произойдет там все же вот этот вот красный октябрь, какие-то подводные лодки всплывут у, у берегов, не знаю, Нью-Йорка, ну тогда, наверное, эти люди, несмотря на то, что они русскоязычные, они все равно будут стрелять в других русскоязычных людей, потому что не хрен вообще воевать. Все таке формальні підстави для нашої розмови є. Вони записані в доктрині Російської Федерації. Зокрема, там йдеться про те, що Росія залишає за собою право захищати інтереси російськомовних. Скрізь дабы он и не жили Да, действительно, Россия должна защищать интересы русскоязычных везде, где бы они ни жили. Только она этим не занимается. Ни на своей территории, ни на нашей территории, ни вообще нигде в мире она этим не занимается. Она занимается ущемлением прав русскоязычных. Спросите у жителей Дебальцева. Они тоже были довольно русскоязычные ребята. И кажется, до того момента, когда туда пришла Россия, у них с правами все было хорошо. А сейчас у них нет никаких прав. Ми зараз зробимо ще один фокус у місті, де переважно розмовляють російською. У Сєвєродонецьку. багато хто знає тютю Таню. Тетяна 20 років жила у Росії, а тепер безкоштовно годує у власному кафе українських бійців. Чому дізналася Вікторія Ковальова? Тетяна Білянська родом із селища Карбоніт, що на Луганщині, Колись в далеких 90-х доля закинула її з чоловіком у Сочі. У Росії Тетяна прожила 20 років і весь цей час хотіла повернутись до України. Мрія здійснилась незадовго до війни. Город Сочі один із багатіших городів Росії. Ну не прижилась я так, Все одно у нас люди лучше. Повернувшись до Сєвєродонецька, Тетяна відкрила тут невеличку кав'ярню. Коли в місто прийшли сепаратисти, прибирати український прапор, вона категорично відмовилась. Ко мені забрели русські офіцери, два чоловіка. Один із офіцерів мені говорить А, а що це у вас флажок висить український. А я говорю, а какой должен бути? На мене м'якафіня на території України у спорожнілому місті кав'ярня Тетяни ні на день не закривалася. Сама ж вона з нетерпінням чекала, коли до міста повернеться українська влада мне хотілося увидеть, як наші мальчишки будуть мне дзвонили вже за 15 минут. Вітай, ми на современнике, выходите на вулицю. Так приємно було. Це, звісно, чем не передаваємо. Коли ти вибігаєш на вулицю, знаєте, в город, міністр їдуть ці машини з українськими флагами, машини грязні, ребята замучені. Відтоді двері кав'ярні Тетяни Білянської завжди відкриті для українських бійців. У подяку за повернення свободи обслуговують їх безкоштовно. Я вроде бы і не і не виновата в тому, що ж да на Донбасі. Вот ти не виноват, ти не був сепаратистом, ти був за Україну. Но вот это чувство вины вот перед ними осталось. Вот okay. я їх всіх синочками називаю. А почему так началось? Их Їх же очень много приходило і не запамін ім'я. Я та синочок, та синочок була такою, що дядя заходить, йому 40 років, а я – Ой, синочок. Нині в кав'ярні у Тетяни розгорнувся цілий волонтерський центр. Жартома жінка отримала позивний «ТТ». Тетя Таня. З тими, хто підтримує сепаратистів, вона різка в словах і діях. От у мене часто журналисты спрашивают: будь ласка, що таке сепаратизм? Я відповідаю одним словом: це халява. Люди, сидя на дивані, не хотіли їхати в Росію. Ані захотіли, щоб Росія приїхала к ним. Родина тіті Тані збільшується. Після чергової хвилі ротації до її кав'ярні приходять все нові і нові, нові бійці. Зі своїх синочків Тетяна поховала вже сімох. Живим обіцяє, що обов'язково приїде на весілля до кожного, аби вижили, повернулись, вистояли. Вікторія Ковальова, Петро Ковальов, Сєвєродонецьк. Ми разом.

І вони насправді озвучують так багато претензій, які потім зводяться до того. А Навіщо це взагалі. все було треба? На цей счет у мене дійсно меня действительно чувствованный. Очень контрпродуктивно та стратегія, що все ради фронта, все ради перемоги. Мені кажется, что такая стратегия приводит нас к тому, что бойцам просто некуда возвращаться. Они возвращаются в руины, как какие-то не знаю, талиби. то есть вокруг таліби ж очень любят свой родной Афганистан. Просто нету никакого Афганистана. Вокруг них какая-то выжженная пустыня, они в ней воюють с американскими солдатами. Наша задача людей, которые здесь находятся в тылу, в тому, чтобы этот тыл существовал, чтобы солдатам было куда возвращаться, чтобы у нас здесь была какая-то как бы, действующая экономика, и чтобы она все время улучшалась. Вот в этом является наш, граждан, наш гражданский долг. Когда мы его не выполняем, когда солдат понимает, что он возвращается в страну, которая стремительно нищает, вот тогда я чувствую, чувствую вины. Так вот, цей основной подел, он не между россиянами и украинцами, не... Між тими, хто живе на Донбасі, і тими, хто підтримує майдан, не між тими, хто за Європу чи хоче жити так, як живуть у Сполучених Штатах, і тими, хто думає, що треба було жити так, як ми звикли до цього, а тими, хто мислить як люди. Які звикли, що хтось за них вирішує, ну є таке образливе слово, совок. Я не хочу нікого образити, але його використовують дуже часто. І тими, хто вже прийшов до розуміння того, що якщо ми самі зараз не виправимо ситуацію на краще, то будемо жити погано. Люди очікують від ну, перекладають на государство огромне, неприємлеме, не, не огромне кількість функцій. І взаємно государство, звісно, як інструмент насилля, але в якийсь момент розуміє, що. сильнее, чем граждане, отбирает вообще все функции на себя и уже само решает, чего давать гражданину, чего нет. Мы живем в несравненно более демократической стране, и мы, у нас гражданское общество занимается тем, что отбирает, соответственно, права у государства постоянно. Ну, нельзя сказать, что у нас государство как-то добрее и, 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 или честнее. Не, оно точно так же пытается отбирать все функции, как бы перетягивать на себя. Но, как бы, но у нас гражданское общество. Гражданское общество наше, Воно не просто сильніше, оно просто существует, в отличие от России. Росії. Вот. І да, воно знаходиться в постоянному противодії з государствам. І це добре, мені це подобається. Мені також дуже подобається, що люди, які приїжджають в Україну і живуть тут з часом, просто щиро кажуть, що їм подобаються ті умови або те оточення, яке вони мають. Умови в Плані свободи, і їм подобається культура, яку вони тут бачать, ті традиції, які вони з якими вони зустрічаються. Ось таку дівчину знайшли у Дніпропетровську. Дніпропетровську загаді називають жартівливо Бандерштатом, але ми якраз знайшли монголку у Дніпропетровську, яка підтверджує, що у цьому місті не лише євреї, не лише українці, не лише росіяни, а й представники інших етносів. Я тоже поддерживаю Украину. Это единственная страна. Моя семья, мои друзья, мои знакомые, они все поддерживают Украину. Нельзя разрывать страну. Червону руту не шукай вечеррами, ты у мене єдина, тильске ти повір, бо твоя врода. То є чистая вода, то є бистра вода, синіх хір. <гум> Дуже важливо, коли люди хочуть бодай вивчити кілька куплетів і проспівати пісню. Набагато важливіше, щоб вони захотіли щось змінити. Чи може російськомовна спільнота в Україні створити таку організацію політичну, яка змінить взагалі саму державу Україна? Це така, знаєте, ну, смішна з точки зору росіян. Які хочуть, щоб Україна вернулася в нову версію радянського союзу ситуація. Але я спеціально зробила це абсурдним це запитання, оскільки це якраз дуже впливає на тих, кого теж називають таким несимпатичним словом ватник. Так, да, рускоязична спільнота теоретично може создать політичською силу или гражданскую силу, яка змінить ситуацію в Україні в свою пользу. І мені кажется, що це буде очень плохо. Аналогично мне кажется, что если какая-нибудь другая политическая сила, созданная на исключительно этнических принципах, захватит власть в Украине, это будет плохо. То есть Мне кажется, что э, сила в действительно в разнообразии, и если какая-то политическая сила внезапно заявляет, что мы не берем в свои ряды никого, кто отличается вот по, по этническому принципу, то как бы ну, эти люди в итоге все, все будет очень плохо. Все это кончится каким-то расизмом, фашизмом и вот этой вот всей ерундой. На завершение программы прошу резюме. Так чому російськомовні і етнічні росіяни підтримали Україну у цей важкий час? Тому що правильним відведом на вопрос, кого підтримувати Україну чи Путіна, правильним является підтримувати Україну. Люди, які підтримували Путіна, вже мають шанс розчаруватися в цьому. Все. Це не от язика зависит, це зависит від уровня інтелекту. Це була програма. Ми разом ми э, намагалися з'ясувати, як і чому. Російськомовні люди в Україні підтримують Україну.